Хто сказав, що гроші вирішують усе? Подумай на хвилину. Більшість людей вірить, що мільйонер може без зусиль знайти собі пару. Але ось парадокс. Чим товстіший гаманець, тим більше сумнівів. Вона любить тебе чи твої статки. Саме тому один багатий ковбой, батько двійнят, вирішив зіграти проти правил. Він сховав свій блискучий капелюх заможного ранчо і постав перед світом як простий чоловік без копійки в кишені. Неймовірно? Так. Ризиковано? Ще більше. Але саме в таких історіях і народжуються несподівані відкриття. Уяви собі, чоловік, який міг дозволити собі все від найдорожчих коней до землі, що тягнеться за обрій, обирає жити кілька тижнів так, ніби він банкрут. Його діти дивляться на батька з подивом, адже замість розкішної карети вони йдуть сільською стежкою, замість делікатесів – простий борщ чи тушкована картопля. І в цьому експерименті було більше, ніж гра. Це був тест на правду. Бо лише в бідності видно, хто готовий бути поруч не заради комфорту, а заради людини. А тепер постав собі питання: а як би ти повівся, якби доля поставила перед тобою подібний вибір? Чи зміг би ти любити когось без бонусів лише за його характер і серце? Тут є щось до болю знайоме й кожному з нас. Бо у світі, де всі женуться за вигодою, знайти того, хто обере тебе справжнього, це, мабуть, найбільший скарб. Саме це і хотів відкрити ковбой. І він не здогадувався, що найважливіші слова в його житті прозвучать зовсім не там, де він чекав. Ця історія переверне твоє уявлення про відданість, про кохання і про силу простих рішень. Бо іноді одна єдина відповідь, сказана у потрібний момент, здатна змінити все життя. І тут ми підходимо до того моменту, коли його план, здавалось би, безглуздий, обернувся дивом, яке ніхто не міг передбачити. Уяви собі картину. Жінка йде по розпеченій землі, тримаючи на руках дитину з гарячкою і ведучи за собою дівчинку, яка ледве переставляє ноги. Це не просто шлях, це хресна дорога Маргарити Савчук. Вона несе не тільки дітей, а й тягар відчаю, який стискає серце. Вона стукає в хати, сподіваючись бодай на крихту хліба чи ковток води, але замість цього чує холодне «ні». Хіба не нагадує це часи, коли селяни ходили по селу просити зерна після неврожаю, а отримували лише зневажливий погляд? Тарас горить від гарячки, його щічки розпашілі, очі тьмяніють. Клара дивиться вдалечінь. Для своїх 7 років вона вже знає, що таке втома і байдужість людей.
А Маргарита навіть з порепаними руками і серцем, розбитим втратами, знаходить у собі сили йти далі, бо мати в Україні завжди була тим каменем, на якому трималася вся родина. Уяви собі таку сцену. Дитина просить: «Мамо, я хочу води», а води немає. Це як різати серце ножем. І все ж таки вона крокує далі, бо знає: наступна хата може стати спасінням. У цьому прихована мудрість. Життя завжди випробовує на витривалість. Скільки разів ти сам стикався з відмовами? Подумай про українських письменників, яких не хотіли друкувати за радянських часів, але вони писали далі, поки їхні твори не стали символом свободи. Це урок, що ні – це не кінець, а частина шляху до так. Якби Іван Франко зупинився після першої відмови, ми б не мали тих віршів, що піднімали націю в темні часи. І є ще один момент. Кожні зачинені двері – це своєрідне сито. Вони відсіюють неправильні дороги і змушують іти туди, де тебе справді чекають. Це як у господарстві. Не кожне поле дає врожай, але саме неврожай вчить сіяти мудріше. Сьогодні ти можеш втратити худобу, а завтра знайдеш силу закласти сад, який годуватиме покоління. Маргарита ще не знала, що ці відмови ведуть її до тієї єдиної хати, де двері відчиняться і змінять долю її дітей. Маргарита стояла перед старенькою хатою, схожою на ті, що ховалися між полями соняшників десь у Полтавщині. Її руки тремтіли, адже Тарас важко дихав, а Клара вже майже падала від утоми. Вона зібрала рештки сил і постукала. У такі хвилини серце завмирає: чи відкриють, чи знову відмовлять. Ми всі знаємо цей стан, коли наважуєшся попросити допомоги, але боїшся почути чергове «ні». І тоді двері поволі відчинилися. З'явилася постать кремезного чоловіка з загартованим обличчям, у якому читалося життя серед землі, дощу і вітру. Він виглядав так, ніби кожен ранок зустрічав його важкою працею, руки в мозолях, плечі, як у селянина, що роками оре землю. Його очі були насторожені, але не жорстокі. Це був Іван Бровар, чоловік, який давно навчився мовчати більше, ніж говорити. Мить зависла у повітрі. Чужинка з дітьми й господар дому, який міг або прогнати їх, або стати тією довгоочікуваною надією. І хіба це не нагадує нам, що доля часто вирішується в одну секунду між «увійди» і «іди геть»? Маргарита відчула, як горло перехоплює від сорому і відчаю. Вона ледве вимовила: «Будь ласка». Іван дивився на неї, немов на випробування. Тут варто замислитися. Скільки разів ми самі були в ролі цього чоловіка? Коли хтось стукав у наше життя зі своєю бідою, ми могли або відкрити двері серця, або залишитися холодними. У бізнесі це теж так працює. Іноді незнайомець із ідеєю стукає, і ми не знаємо, чи це шанс, чи проблема. Але хто ризикує відкрити, часто знаходить нове джерело багатства чи партнерства.
Двері відчинилися ширше, і Маргарита побачила всередині тепло, піч, від якої йшов запах дров, стару лаву і образи на стіні. У тому простому просторі було більше безпеки, ніж у всіх хатах, де їй відмовили. Іван зітхнув, наче прийняв рішення. Він міг нічого не сказати, але його жест руки, що відсунула двері, означав більше, ніж будь-які слова. І саме тут почалася нова глава її життя, хоча вона ще цього не розуміла. Бо кожна історія змін має той момент, коли хтось нарешті каже «Заходь». У хаті запахло сушеними травами – м'ята, чебрець, материнка. Іван мовчки опустив відро зі студеною колодязною водою, а тоді взяв старий рушник, змочив його й поклав на розпечений лоб Тараса. Цей жест був простий, але в ньому відчувалася сила людини, яка знає ціну здоров'ю і праці. Маргарита стояла осторонь, боячись повірити, що нарешті зустріла когось, хто не відвернувся. У світі, де всі закривали двері, тут їх уперше відкрили. І хіба це не нагадує, що іноді найбільші зміни починаються з маленьких мовчазних вчинків? Клара дивилася на стіл, де Іван поставив глиняну миску з юшкою та шмат житнього хліба. Для нього це була проста вечеря, для них – розкіш, яку вони не бачили тижнями. Маргарита відчула, як горло стискається від вдячності, але слова не йшли. У такі хвилини люди розуміють – справжня щедрість – це коли даєш не зайве, а відриваєш від себе. Іван не був багатим, його хата свідчила про скромне життя. Проте він ділився тим, що мав. Це як селянин, який пригощає гостя останнім шматком сала, не для показухи, а від серця. Важливо помітити, допомога, яку ми отримуємо, не завжди вимірюється грошима. Іноді це добрий погляд, ковток води чи тепле слово. Люди часто недооцінюють силу дрібниць, а насправді саме вони змінюють долі. Подумай про бізнес. Стартап може вижити не завдяки мільйонам, а завдяки першій людині, що повірила і дала ресурс, хай навіть невеликий. Іван не мав статків, але мав серце, яке цінувалося дорожче за будь-який скарб. І в цей момент він ставав не просто господарем дому, а ангелом, що з'явився у потрібний час. Маргарита, бачачи, як Іван без зайвих питань піклується про її дітей, відчула дивне тепло. Вона звикла чекати від людей зради чи байдужості, а тут безкорислива доброта. Це руйнувало її стіну недовіри, але водночас лякало, бо приймати допомогу іноді важче, ніж жити без неї. Коли ти в боргу перед чиєюсь добротою, серце починає шукати спосіб віддячити. І Маргарита вже знала – залишитися осторонь вона не зможе. Її шлях у цій хаті тільки починався, навіть якщо вона ще не здогадувалася, куди він приведе.
Перші промені сонця пробилися крізь віконце хати, і Маргарита, прокинувшись на дерев'яній лаві, відчула диво. Тарасове дихання стало рівнішим, гарячка спала. Вона тихо провела долонею по його чолі і ледве стримала сльози. Вперше за довгий час у її серці з'явилася іскра надії. Іван, спостерігаючи за нею, тільки кивнув, мовляв, треба подякувати Богові. У селі часто казали: ранкове сонце має цілющу силу, і того дня Маргарита повірила в ці прості слова. Адже коли хвороба відступає, навіть найубогіша хата стає палацом. Та водночас Іван залишався тверезим і суворим. Він попередив: дорога через степ небезпечна, там і розбійники, і голод, і холодні ночі. Тому він радив не поспішати й почекати, поки Тарас зміцніє. У його голосі було не лише занепокоєння, а й певна відповідальність, адже в українському селі не заведено кидати жінку з дітьми на призволяще. Це правило поколінь. Допоможеш сьогодні ти, а завтра хтось підтримає твоїх. Тут діяв закон не паперу, а совісті. Маргарита вагалася. Вона не хотіла бути тягарем, але водночас розуміла – без сторонньої руки їй не вижити. Іван запропонував їй залишитися, але поставив умову допомагати по господарству. І це була не вимога, а радше спосіб зберегти гідність обох. Адже кожен у селі знає – спільна праця об'єднує більше, ніж слова. Як у сучасному бізнесі, партнерство працює тоді, коли кожен вносить свою частку, навіть якщо вона невелика. Спільний хліб завжди солодший, ніж подарований. Вона погодилася і відчула, що вперше за довгий час має місце, де її присутність потрібна. Робота по дому, догляд за дітьми, допомога в полі – усе це було важким, але реальним. І головне, це давало їй відчуття, що вона не просто жебрачка, а жінка, здатна створювати порядок навіть серед хаосу. Її руки, звиклі до стуку в зачинені двері, тепер бралися за глиняні горщики, за прання, за випічку хліба. І що цікаво, іноді саме праця стає тим мостом, який веде до довіри та чогось більшого, ніж тимчасовий прихисток. Минали дні, і в хаті Бровара знову залунали звуки життя. Маргарита вставала ще вдосвіта, розпалювала піч, місила тісто на хліб і бралася до роботи, ніби завжди була господинею тут. У її рухах не було втоми, лише рішучість довести, що вона здатна більше, ніж просто просити допомоги. Вона прала на річці, варила борщ, поралася з худобою, і все це давало їй відчуття гідності, бо в українській культурі жінка завжди була не просто берегинею дому, а справжньою силою, яка тримала світ на плечах. Клара тим часом оживала. Дівчинка, яка ще недавно йшла похнюплена, тепер сміялася, бігаючи двором.
Вона ловила метеликів серед мальв і співала пісень, які колись чула від матері. У дитячому сміхові є щось чарівне. Він лікує навіть ті рани, що не видно очима. Коли дитина сміється, дорослі отримують сигнал – життя триває. І це правило можна застосувати всюди, навіть у роботі чи бізнесі. Коли в команді є радість і легкість, з'являється енергія для перемог, якої ніколи не буде там, де панує лише холодна серйозність. Тарас теж почав ставати на ноги. Його щічки знову рум'яніли, очі блищали, а кроки з кожним днем ставали впевненішими. Іван дивився на нього з несподіваним теплом, немов у глибині душі прокидалося щось давно забуте. Чоловік, який звик жити сам, тепер відчував, що дім без дитячого сміху – то лише порожні стіни. Він ловив себе на думці, що чекає ранкових кроків Клари й Тараса, так само, як раніше чекав дощу на своє поле. Іванові стіни байдужості почали тріскатися. Він бачив, як ця жінка без нарікань бере на себе частину його тягаря, як діти наповнюють двір світлом. Йому було дивно, але приємно відчувати, що він уже не сам проти світу. Адже навіть найміцніший дуб стоїть міцніше, коли біля нього росте гай. Іван ще не зізнавався собі, але серце вже підказувало: це не просто випадкові гості, це ті, хто приніс у його життя новий сенс. І саме тут починалася найцікавіша частина їхньої історії. У маленьких українських селах новини розлітаються швидше, ніж вітер у полі. І варто було Маргариті трохи осісти в хаті бровара, як язики вже зашепотіли. Хтось казав: «Вона хитра, вона шукає вигоду, хоче зачепитися за господаря з землею». Чутки, як бур'яни, проростали скрізь, бо там, де є доброта, завжди знайдеться той, хто поставить її під сумнів. І чи не так буває й сьогодні? Коли хтось щиро допомагає, інші підозрюють приховану вигоду. Це людська природа – шукати темні плями навіть на чистій сорочці. Петро Гарасимчук, власник великого стада і кількох хуторів, вирішив зробити з цього розвагу. Він з'явився на ярмарку, де побачив Маргариту з дітьми, і гучно, так, щоб усі чули, кинув: «Чого ж ти витрачаєш час на того відлюдника? Іди до мене, матимеш і хліб, і дах, і чоловіка з достатком». Його слова, хоч і з посмішкою, були отруйними, бо вони несли зневагу й приниження. У такі хвилини важко мовчати. Адже коли тебе виставляють на посміховисько, серце стискається так, що хочеться кричати. Та Іван не дозволив цьому приниженню розростися. Він підійшов, став поряд із Маргаритою і твердо сказав: «Ця жінка не для твоїх глузувань. Якщо хочеш торгувати худобою, йди на свій базар. А якщо хочеш ображати, спробуй подивитися мені в очі».
Селяни, що стояли навколо, завмерли. У його голосі було не стільки гніву, скільки гідності. І тут ми бачимо: справжня сила чоловіка не в кулаках, а в готовності стати стіною між слабшим і образою. Маргарита мовчала, але її очі наповнилися сльозами, не від страху, а від того, що вперше за довгий час хтось заступився за неї не через вигоду, а з поваги. А люди довкола, хай і нашіптували ще хвилину тому, тепер відчули: може, ця історія не така проста, бо там, де виростає захист, часто народжується щось більше, ніж звичайна вдячність. І саме цей момент почав ламати останні стіни між двома серцями, які так довго жили самотньо. Того вечора в хаті панувала тиша, яку переривав лише тріск дров у печі. Маргарита сиділа біля вікна і думала про те, що сталося на ярмарку. У її серці жеврів сором. Невже люди мають рацію? Може, вона і справді виглядає так, ніби чіпляється за Івана задля вигоди? Вона боялася, що саме її поява принесла йому неприємності. У глибині душі вона вже готувалася зібрати дітей і піти, аби не стати йому тягарем. Бо українська жінка завжди цінувала свою честь понад усе. Але Іван, помітивши її тривогу, сів поруч і заговорив тихо, але впевнено. «Ти не принесла мені біди, Маргарито. Навпаки, ти повернула життя в мою хату. Діти сміються у дворі, пахне свіжим хлібом, і я вперше за довгий час відчуваю, що не сам. Ти думаєш, я шкодую? Ні, я вдячний». Його слова падали, як дощ на висохле поле, і саме вони почали ламати ті мури недовіри, які вона будувала роками. Бо щирість чутна навіть тоді, коли серце давно звикло не довіряти. Маргарита дивилася на нього і бачила не суворого господаря, а чоловіка, якому теж бракувало тепла. І тут є велика істина. Навіть найсильніші мають свої порожні місця в душі. Іван міг керувати худобою, орати землю, тримати удар долі, але не міг змусити дім звучати сміхом, доки в ньому не з'явилася вона з дітьми. Це як і з підприємством. Можна мати гроші, будівлі, інструменти. Але без людей, які вдихають у все це життя, то лише холодні стіни. Вона відчула, як її серце вперше за довгий час розтоплюється. Адже чути від чоловіка не лише «ти потрібна», а й «я не хочу, щоб ти йшла», адже це більше, ніж комплімент. Це визнання. У цю мить Маргарита зрозуміла: їхня зустріч не була випадковою. Іван не просто врятував її дітей від голоду, він сам відродився завдяки їй. А коли дві долі з'єднуються так, що кожна рятує іншу, то це вже не випадковість, а початок чогось, що може змінити все життя.
Осінь прийшла тихо, укривши подвір'я золотим листям. Того ранку Іван повернувся з міста не лише з покупками. Його погляд був незвично рішучим, у руках він тримав аркуш із печаткою. Маргарита, витираючи руки після роботи біля печі, ще не знала, що цей день змінить її долю. Іван підійшов і, мовчки розгорнувши папір, показав їй шлюбне свідоцтво. Це був не просто документ, це була його відповідь усім чуткам, усім сумнівам і, головне, його власному серцю. Маргарита завмерла. Вона не чекала цього, бо звикла лише боротися за виживання, а не мріяти про новий початок. Сльози покотилися по її щоках, не від смутку, а від полегшення й радості. У світі, де кожні двері зачинялися перед нею, тепер відчинилися найбільші двері – двері до родини й дому. У цей момент вона відчула, що не просто знайшла прихисток, вона знайшла серце, яке прийняло її назавжди. Іван не був майстром слів, але його вчинок говорив гучніше за будь-які обіцянки. Він не обіцяв замків чи багатств, він простягнув руку і сказав просту істину: «Будь зі мною». У цьому й була справжня сила, у готовності йти разом крізь труднощі, а не лише святкувати радощі. Бо шлюб – це не лише про кохання, а й про спільну працю, про вміння стояти пліч-о-пліч у найважчі часи. Іван це розумів, і Маргарита відчула. З таким чоловіком вона зможе пройти будь-які випробування. Клара й Тарас, не зовсім розуміючи, що сталося, все ж відчували зміни. У хаті панувало тепло, якого вони ніколи не знали раніше. Дівчинка сміялася, хлопчик тримав Івана за руку, і це була вже не просто випадкова зустріч мандрівниці й самітника. Це була нова сім'я. Осінь принесла не лише холод і вітер, а й початок історії, де зневіра поступилася місцем надії. І з того ранку їхній дім звучав інакше, як пісня, що лунає, коли дві душі знаходять одна одну. Бачиш, ця історія не просто про кохання ковбоя й жінки, яка побачила в ньому людину, а не гаманець. Це про нас із тобою. Кожен із нас щодня стикається з вибором – жити на показ чи будувати справжнє, обирати зручність чи чесність, гнатися за блиском чи цінувати тих, хто йде поруч у темряві. Ти готовий чесно відповісти собі, що в твоєму житті важливіше. Уяви, як зміниться твоя реальність, якщо ти почнеш робити ставку не на зовнішнє, а на внутрішнє. Так само, як ковбой, який ризикнув і отримав набагато більше, ніж міг купити за гроші.
Може, настав час і тобі скинути маску, принаймні перед тими, хто справді дорогий. Бо саме тоді відкривається дорога до глибших стосунків, до партнерства, яке витримує будь-які бурі. А тепер дозволь запитати, чи є у твоєму житті людина, яка залишилася поруч, навіть якби в тебе не було нічого? Чи готовий ти сам стати такою людиною для когось? Це питання провокативне, але воно варте того, щоб обміркувати його сьогодні, а не завтра, бо завтра може бути вже пізно. Якщо ця історія змусила тебе задуматися, це лише початок. Попереду ще більше прикладів, які надихнуть і підштовхнуть до змін. Тож підписуйся на канал, тисни на дзвіночок і залишай свій коментар. Скажи, що для тебе важливіше – гроші чи щирість? Я хочу почути твою думку, бо саме в діалозі народжується сила, здатна змінювати життя.